Доброго дня, шановне суддівство! Виступає 145-та школа із репом про шкідливість спалювання опалого листя.
Шановний наш народ України, звертається до тебе школярі. Послухай уважно, народ України, проблема існує вирішити.
Не пали восени жовте листя, що опало із наших дерев, не забруднюй повітря зранку, еколюдина саме ти.
У повітря із димом летять діоксиди, дуже отруйні для нас речовини. Не забруднюй планету нашу зранку, еколюдина саме ти.
А ще у листі живуть комахи, вони корисні для нас усіх. Вони згорять, якщо підпалиш листя, ти еко людина, не вбивця ти.
У листі комахи ховаються на зиму, листя дерев їх береже, не пали людина наше листя, ти еко людина, не вбивця ти.
При горінні важкий метал піднімається вгору і дихаєш ти. Бережи повітря українську людину, бо еко людина саме ти.
Якщо згорить одна тонна листя, в повітря підніметься і полетить аж цілих 9 кілограм диму. Людино, людино, еко, це ти.
Хай наше листя само собі в неї компост хороший у ґрунт прийде, земельку нашу доброго поповнить, бо еколюдина саме ти.
А якщо підпалиш і кинеш тліти, то при тлінні уявила мені, диоксиди виділяться, люди будуть хворіти, і винен у цьому будеш ти.
Підводимо підсумок репу цього, не пали листя, не забруднюй еко!
Підводимо підсумок репу цього, не пали листя, не забруднюй еко.